Так, всім привіт! Сьогодні у нас історія <clears throat> України, і ми з вами починаємо таку нову тему слов'яни і хозари. І сьогодні ми будемо говорити про походження слов'ян. Я використовую книгу американсько-канадського дослідника українського походження ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель і народів», друге видання. Ви можете так само приєднуватися і вивчати історію України разом зі мною. Я от знімаю такі невеличкі, коротенькі відео, бо тут короткі розділи, в принципі, і от ми з вами почнемо такий великий розділ про слов'ян. І е, взагалі про походження слов'ян ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ не дає так багато інформації, бо він пише, що походження слов'ян, як і інших взагалі народів, воно покрите таким мороком. І навіть якщо ми розкопаємо якісь найдавніші писемні згадки, археологічні джерела, які були знайдені ще у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, то там не буде так багато інформації, і вони, наприклад, не дають науці, як пише Маґочій, відповісти на чимало плутаних питань про походження, розселення, побут, соціально-економічний, соціально-економічну <clears throat> організацію давніх слов'ян і писемні свідчення, які залишили після себе так слов'яни, історики, які залишили писемні свідчення про цих слов'ян, вони все одно досить бідні, і вони обмежуються, як пише Маґочій, коротким описом грецького історика Геродота у п'ятому столітті до нашої ери, а пізніше у шостому столітті нашої ери уже візантійського історика Прокопія та готського історика Йордана. І, е, як пише так Маґочій, що вчені пробу, так спробували пов'язати нові археологічні дані з якимось окремим племенем, все одно досі залишається багато спекуляцій на цю тему, звідки дійсно пішли слов'яни. І, е, як пише Маґочій, не викликає сумніву лише те, що е, слов'янські народи та їх праслов'янські предки, вони мешкали у Східній Європі щонайменше з першого тисячоліття до нашої ери. Утім, питання, так, з якого саме регіону Східної Європи походять слов'яни, воно надалі залишається таким дискусійним. І е, Маґочій пише, що нині прабатьківщиною слов'ян вважають землі так на північ від Карпатських гір, так, а, так, землі на північ від Карпатських гір, які простягаються від верхньої частини долини а, річки Одра, так, і а, На заході через витоки Вісли і Бугу до середньої течії Дніпра на сході. Тобто, якщо сучасною мовою говорити, то прабатьківщиною слов'ян можна вважати частини центральної і східної Польщі, потім Південна Білорусь і Північно-Західна Україна. Тобто, так, мовою географії, пише Маґочій, прабатьківщина слов'ян містилася на північ від лінії, яка розділяла оцю мішану лісостепову зону і степи на півдні. Тобто ця лінія перетинала Україну по діагоналі і тягнулася від пониззя річок Прут та Дністер на південному заході до витоків Сіверського Дінця на північному сході. І е, північніше уже від цієї лінії у мішаній лісостеповій зоні слов'яни е, землероби е, так, вели е, отакий осілий спосіб життя. Вони були краще захищеними від якихось войовничих кочов... кочовиків, які могли на них напасти з відкритого степу. Поки що на сьогодні це все. Це все, що пише Маґочій про походження слов'ян. Наступна тема у нас буде також досить цікава – це переселення слов'ян. А, переселення слов'ян. Отже, ми з вами зустрінемося у наступному відео, де обговоримо переселення слов'ян. На сьогодні це все. Ви зрозуміли, що тема походження слов'ян дискусійна, але от Маґочій визначив кордони, а, перевів це на сучасну мову, і тепер трішечки, можливо, в голові щось прояснилося, так? Чи для мене, чи для вас. Все, я з вами прощаюся, всім па-па!